Майже, майже, майже тисяча. Так. Головний театр. Це ми зараз знаходимося на головній старій площі Копенгагену. Як е, друзі розповіли, найголовніший готель, у якому номер може бути десять тисяч євро, ніч. Ну, нормально. десять тисяч. Скільки то це працювати, блядь? <laughs> Півроку, може, ну, рік, щоб один, одну ніч. ніч. Ото головний ЦУМ. Ну, коротше, це піздець.
А театр, кстати, прикольно внутри, как обычный театр. Все по кругу, вот это картины, фотографии, все черно-белое, как у нас в Марике было, понял?
Угу. Практично як в Маріку. <laughs>
Да, один в один. Все по кругу.
Я вже сам як японець старий. Я сяо, мяу, мяу.